Напередодні Дня Харкова, який свій триста сімдесятий рік народження відзначає як прифронтове місто, в одному із його знакових місць Держпромі у Media Hub Gallery відкрили документальну художню виставку. Вона охоплює період від перших поселень, будівництва перших фортець до сучасних форпостних споруд. Виставка так і називається «Харків-фортеця». Її презентація відбулася у межах проєкту «Великі земляки», якими друге десятиліття опікується «Гостинна на Дворянській», творчий клуб культурно-ділового центру корпорації «Рубаненко і партнери». З дві тисячі шостого року учасники клубу, серед яких художники, артисти, науковці, історики, журналісти, випускають книги-календарі про видатних харківців, сторінки яких стають експонатами пересувних виставок. Авторський колектив цьогорічного календаря «Харків-фортеця» і одноіменної виставки налічує до тридцяти дослідників історії міста, з яких п'ять художників-дизайнерів, які доповнюють нариси. Куратори проекту – співзасновниця творчого клубу «Гостинна Дворянська» Людмила Рубаненко та історик Андрій Парамонов, автор третини експонатів виставки періоду сімнадцятого сторіччя. В експозиції виставки мапи з першими планами Харкова, з них і розпочалася презентаційна екскурсія виставкою.
Ця слобідка, вона позначена ще на мапі тисяча сімсот сорок другого року. Потім е, вона там якби зникає, з'являється хуторське життя нашого Харкова, але все одно е, воно якби е, позначено головним якби, е, в деякі часи. Е, перша фортеця мається на увазі, е, що вона була квадратною в плані, от, і розміщувалася е, сьогодні на нашій університетській гірці. Це, до речі, частина плану тисяча сімсот тридцятого року Матіоса Рьотча, який прибув у Харків навесні тисяча сімсот тридцятого року. Ми бачимо, як розливається річка Лопань, тому що е, повінь. От, і е, Рьотч повинен був скласти, от ця мапа повністю, е, Рьотч повинен був скласти уявлення про Харків як такове, щоб можна було сказати, що да, місто захищене, і тут можна розмістити або штаби, або от, і повністю управління Ладміліцького корпусу.
Поруч мапа тисяча сімсот шістдесят сьомого року першого губернського архітектора Івана Вільянова. За цим проєктом, стверджує історик, міг розбудовуватися Харків, але не судилося.
Він не сподобався імператриці Екатерині Другій, і мапу прийшлось переробляти Такому дуже потужному архітектору Олексію Квасову, от, який прибув до Харкова. І ну, тут ми повинні зауважити, що, що Квасов, коли робив свою мапу проєкт розвитку Харкова, він залишив і старі квартали. І можна ці старі квартали виділити і побачити, які ж заплутані були наші вулички до, от, скажімо, середини вісімнадцятого століття.
Загалом, переконаний Андрій Парамонов, сімнадцяте-вісімнадцяте сторіччя досить цікаве для дослідження професійними істориками, оскільки є чимало прогалин.
Багато документів опублікував свого часу Дмитро Іванович Багалій. Але це документи, вони часткові, або не мають початку, або не мають кінця. Це його був вибір. Да? Сьогодні перед нами постає задача все ж таки ці документи опублікувати по новій і в повному обсязі, з добрими коментарями. І археографічно, щоб люди бачили, який був правопис, які використовували слова, а не сучасне трактування цих текстів. Це окрема тема.
Серед авторів експозиції правонука академіка архітектури Олексія Бекетова, донька відомого харківського фізика-математика Федора Рофе-Бекетова. Олена Рофе-Бекетова свою статтю про Харківську фізико-математичну школу присвятила батькові.
Мій тато Федор Семенович Бекетов, він був професором фізико-математичних наук. Спочатку він трішки працював в політехнічному інституті, тоді інституті, а потім більшу часть, переважно більшу часть його терміну праці, ну, робочого часу, фізико-технічний інститут низьких температур в математичному відділу, ну, відповідно. І тому для мене це стаття важлива, і я присвятила її насправді своєму батькові. Я шкодую, що він не дожив до двадцять четвертого року, його не стало в двадцять другому році, в квітні.
Ця фотографія тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року із родинного архіву Рофе-Бекетов публікується вперше. На ній група науковців, серед яких Володимир Дрінфельд, всесвітньо відомий математик, перший українець, удостоєний медалі Філдса, математичного еквіваленту Нобелівської премії.
Обличчям, можна сказати, до нас стоїть Володимир Олександрович Марченко, академік, а ліворуч від нього стоїть мій тато, його По прическе <laughs> легко впізнати.
Для мене дуже, е, ну, скажімо, було обов'язковим залучити до цього проекту знатні харківські фамілії, такі як Багалії, Алчевські, Бекетови.
За словами кураторки проєкту, після Харкова виставка за традицією останніх років помандрує Україною. Перший пункт зупинки – столиця.
Київська міська рада нас, скажімо так, запропонувала прийняти Національному архітектурно-історичному музею Київська фортеця. І ось ця Київська фортеця і буде нашим місцем майбутнього виставкового, скажімо, походу.
Також у планах презентувати мандрівну виставку у Львові. У Харкові експозиція триватиме до п'ятого вересня. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».